Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Віталій Шабунін опинився під прицілом через використання автомобіля, переданого благодійним фондом для потреб Збройних сил України. Замість того, щоб віддати машину на фронт, він вирішив використовувати її для особистих цілей. Зараз виявилося, що автомобіль Nissan Pathfinder, який мав бути переданий військовій частині, був приватизований саме Шабуніним. Після переводу на нову посаду він взяв цей автомобіль із собою, використовуючи його для щоденних поїздок по Києву. Ця інформація стала предметом обговорення. Влітку 2023 року благодійний фонд передав у військову частину А-7376, а це 207-й окремий батальйон ТРО 241-ї окремої бригади ТРО, автомобіль Nissan Pathfinder, який прийняв стрілець першої стрілецької роти цього батальйону солдат Шабунін. На обліку військовій частині автомобіль поставлений не був, і коли солдат Шабунін переводився на посаду бойового медика взводу охорони 101-ї бригади, він цей джип забрав із собою. Більше того, військовослужбовець Шабунін щодня їздить на ньому по Києву і навіть ніс автомобіль у свою декларацію, як наданий йому у безстрокове безкоштовне користування, зазначають джерела. За відомою інформацією, автомобіль був завезений як гуманітарна допомога для військових. Однак, замість того, щоб використовувати його на фронті, Шабунін вирішив забрати його для власних потреб. Це стало ще одним прикладом того, як герої віртуальних світів можуть виявитись звичайними шахраями в реальності. А хіба за таке не мають одразу саджати? Чи над паном Шабуніним купол висить? Потрібно одразу садити після випливу таких фактів, адже невідомо, скільки ще машин він таким способом привласнив. Але, ймовірно, ніхто навіть не зверне уваги, адже війна не для всіх на часі, як показує практика. Можливо, пан Шабунін ще й отримує якесь підвищення на посаді, адже ніби такі добрі справи робить. Машини для ЗСУ приганяє і нібито допомагає, але по суті допоміг тільки сам собі. Також з'явилося відео, як Віталій Шабунін їздить вулицями Києва на гуманітарному авто в листопаді та грудні 2023 року. Хоча офіційно у цей час він нібито перебував у військовій частині. За документами, 1 листопада активіст ніби повернувся на схід, а по факту продовжує їздити столицею на цьому авто і в листопаді, та й навіть у грудні. Хоча ця автівка була б дуже корисною для 241-ї окремої бригади ТРО, бо вони на Новий рік просили у волонтерів автівку. Тим часом гуманітарна нерозмитнена машина Використовується солдатом Шабуніним для пересування Києвом. Йдеться у відео. Зазначається, що автомобіль з номерним знаком КВ-2132 було ввезено 28 квітня 2023 року через пункт пропуску Рава-Руська Гребенне Львівської області у якості гуманітарної допомоги на адресу благодійного фонду «Паладини». До того ж, родина Шабуніна володіє іще двома автомобілями – «Шевролет Орландо» та «Hyundai Tucson», право користування якими вони отримали в минулому році. Це робить ситуацію ще більш обурливою, особливо з урахуванням того, що вони отримали ці авто як безкоштовну допомогу. А чи це не знов така ж ситуація, що ці машини також були для потреб Збройних сил України, а родина спокійно собі їздить? Можливо, потрібно просто всіх пересаджати і все буде добре. І, можливо, навчаться віддавати все тим, кому це дійсно потрібно. Адже зараз це виходить максимально незаконна і навіть з деякого боку комічна ситуація. В країні війна, але людина, яка буквально солдат, все одно чомусь цього не розуміє і робить все тільки заради власного збагачення. Тому варто подумати над тим, аби таких людей одразу саджали, а не дозволяли їм їздити на цих автомобілях у власне задоволення. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.